Добрий день, любі друзі! Це восьмий урок з відеокурсу робототехніка Arduino. Якщо ви потрапили на це відео вперше, то раджу вам переглянути весь наш плейліст за відповідним посиланням, що зараз зверху справа з'явиться. Буду дуже вдячний вам за підписку, лайк чи дизлайк та коментарі. Поширюйте цей плейліст та це відео серед своїх друзів та однодумців. Сьогодні ми з вами зробимо такий гарний двохсвітлодіодний ліхтарик, який буде почергово мерехтіти червоним кольором. Один, другий, один, другий. В реальному житті це може бути отакий ось на залізниці на переїздах світлофор, який почергово красним з одного боку, з іншого боку. Першим ділом візьмемо необхідні нам компоненти. Це плата Arduino UNO, це макетна плата Breadboard, світлодіодик та відповідно резистор. Світлодіодики нам потрібні два, тому, натиснувши Shift, виділяємо і резистор, і світлодіодик, копіюємо і натискаємо кнопочку "Вставити". Поруч з'являється такий самий світлодіодик і резистор. А тепер розташуємо ці компоненти за нашою схемою. Резистори поставимо так, щоб він був однією ножкою на шині мінус. Верхню шину мінус поєднаємо з нижньою і зробимо це чорним проводочком. Цю шину мінус поєднаємо із заземленням GND. І тепер розташуємо наші світлодіодики таким чином, щоб на GND, на мінусову шину, потрапив катод, а аноди наших світлодіодів під'єднаємо відповідно до контактів. Один світлодіодик до 13-ї, і, до речі, зробимо це червоним провідочком. А інший світлодіодик, ну, наприклад, до третьої контактної групи, до контакту третього нашого мікроконтролера Arduino UNO. Все. От у нас вже і є робоча схема. Тепер ми можемо перейти безпосередньо до складання програми, до кодування. За замовченням у нас є такий код, який ми видаляємо, і візьмемо, що ми якийсь контакт, наприклад, у нас це 13 спочатку. Ми 13 контакт, номер 13 вибираємо тут. Даємо йому високу напругу і потім кажемо чекати одну секунду. А тепер скопіюємо це все і скажемо 13 контакту через секунду дати низький. І другий світлодіодик під'єднаний до третього контакту. Скопіюємо, що вже зробили, але змінимо не 13, а змінимо на третій відповідно. І ось тепер подивимось, Що це все ми можемо вставити в наше повторення, яке буде повторюватися дуже багато разів, поки ми не зупинимо. Запускаємо і бачимо, що наші світлодіодики, наші контакти, відповідно, блимають, моргають, і це те саме, що ми хотіли зробити. Наостанок скажу, що можна подивитися, як це виглядає на мові програмування C++. У нас є така процедурка loop, яка полягає в тому, що ми бачимо. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Пишіть, якщо щось не так вийшло в коментарях, коментуйте. Дякую за увагу. До побачення.